Живіть як Ісус. Послання до Филип'ян, розділ другий, вірш сьомий. Але Він, Христос Ісус, применшив себе самого, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людей і за виглядом ставши як людина. Більшість із нас не до кінця усвідомила істинність цього вірша. Люди помилково думають, що Ісус міг творити чудеса, знамена і жити безгрішним життям лише тому, що мав якусь божественну силу, якої немає в нас. Через це люди навіть не намагаються жити так, як жив Ісус. О, кажуть вони зі смиренням, я ніколи не зможу жити так, як Ісус, у нього ж була перевага, Він був Богом. Але люди не розуміють, що коли Ісус прийшов на землю, то добровільно відмовився від цієї переваги і прожив своє життя тут не як Бог, а як людина. Він не народився з якимись особливими надприродними здібностями. Він не мав сили творити чудеса, доки не був помазаний Духом Святим, як сказано в Євангелії від Луки, розділ третій, вірш двадцять другий. Він творив чудеса не своєю власною силою, а силою Отця, кажучи: «Отець, що перебуває в мені, Він творить діла», як згадується в Євангелії Іоанна, розділ чотирнадцятий, вірш десятий. Коли ж Ісус молився, то робив це не так, як той, хто має рівну владу з Богом, а як людина, що у покорі ходила з Богом. І як сказано в посланні до євреїв, розділ п'ятий, вірш сьомий, його молитви були почуті не через його божественність, а через його богоговіння перед Богом. Ісус, Син Божий, відклав на деякий час свої божественні привілеї та сили і прожив життя своє на землі як людина. Як тільки ви усвідомите це, ваша душа зрадіє. Чому? Бо це означає, що ви, як новонароджена згори Божа дитина, сповнена тим самим Святим Духом, що і Ісус, маєте можливість жити на землі так само, як жив Він. Фактично, саме для цього Ісус і призначив вас. В Іоанна, розділ сімнадцятий, вірш вісімнадцятий, Ісус сказав Отцю: «Як ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ». Ісус послав вас у світ жити так, як жив сам. Через нове народження Він дав вам можливість обміняти гріховну природу Адама на праведну природу Бога. Він дав вам силу і заповідь жити без гріха, бути в єдності з Отцем, проповідувати Євангеліє, зцілювати хворих, воскрешати мертвих, виганяти демонів і робити учнів. Як тільки ви усвідомите це, то скинете з себе кайдани сумнівів, які стримували вас.
Ви почнете жити так, як призначив Ісус, не як керований гріхом син упалого Адама, а як новонароджене дитя Всевишнього Бога. І тоді оточення справді побачить Ісуса у вас. Слово із Святого Письма. Перше Іоанна, розділ третій, вірші з першого по восьмий. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми. І такими ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Улюблені, тепер ми Божі діти, і ще не виявилося, що будемо. Знаємо, що коли Він з'явиться, будемо подібні до Нього, бо бачимо Його, як Він є. І кожен, хто має цю надію на Нього, очищає себе, як і Він чистий. Кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх – це беззаконня. І ви знаєте, що Він з'явився, щоб узяти гріхи наші, і в ньому немає гріха. Кожен, хто перебуває в ньому, не грішить. Кожен, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. Дітоньки, нехай ніхто не зводить вас. Хто чинить праведність, той праведний, як і він праведний. Хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. Для цього з'явився Син Божий, щоб зруйнувати діла диявола.